Лайки морюшку. Ближче до хвиль. Приморське, прекрасне селище на карті України, тепер Ізмаїльського району. Знаєте, для чого треба перекат? Щоб хвильки перекочувались через нього і отак надихаючи, прекрасно, красиво і лагідно підбігали до берегу, цілуючи його. Просто фантастично. Приїздіть, відпочивайте, подорожуйте, любіть себе у цьому житті. І до зустрічі на відпочинку. Далі буде.